Читаючи твори Давида, тобто його псалми, які кожний по-своєму є особливий, я звернув увагу на одне порівняння в 91-му псалмі, де він говорить, що праведник цвіте, немов пальма, і виженеться, немов кедр на Ливані. Посаджені в домі Господнім, цвітуть на подвір'ях нашого Бога. І ще в сивині вони будуть цвісти, будуть ситі та свіжі, щоб розповідати, що щирий Господь, моя скеля, і в ньому неправди нема. Чому Давид саме таким чином порівнює життя християнина, тобто праведника, з пальмою та з кедром? Що особливого є в цих деревах? Я поцікавився і в інтернеті знайшов ось що. По-перше, це є вічно зелені благородні дерева, висота яких сягає 40-50 метрів, а в хороших умовах до 60, і в товщині біля 2,5 метрів. Також пальма сягає близько 50-60 метрів висоту і 1 метр в товщину. Кедр почувається чудово в різних погодних умовах. В жарку, в холодно, чи то в пустелі, чи то в гірських якихось умовах, на скелях. Всюди він є стійким, високим і вічно зеленим. Дуже довготривалий, тобто його тривалість життя складає біля 2000 років. Уявіть собі, настільки це багато. І те, що його сировина, тобто деревина ось ця, вона є недешева, вона є дуже дорога, тому що виробляють з неї різні дорогоцінні речі. Осія говорить, 14 розділ, 7 вірш, «Розкинуться гілки його, і буде краса його, як оливи, і пахощі його, немов од Ливану». То давайте скажемо і знайдемо для себе відповідь, яким має бути життя християнина. На порозі тих подій, на порозі того всього, що відбувається на наших очах, ми повинні бути твердими, витривалими, непохитними, стійкими, мужніми перед лицем всього того, що може випасти на долю християнина. І як говорив Йосафат, коли була загроза військового нападу, то він звернувся до всіх юдеїв, мешканців Єрусалиму, і говорить: вірте Господу, будьте стійкі, вірте Його пророкам. Це те, що сьогодні вкрай нам необхідно – бути стійкими. І апостол Павло <clears throat> говорить 1 Коринтянам 15 розділі: «Отож, брати мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марна перед Господом». Апостол закликає бути твердими, стійкими і завжди отримувати енергію в Господньому ділі. І саме тоді ми зможемо бути такими. Апостол Павло на завершення хотів би ще прочитати вірш, де він говорить про пахощі, про пахощі нас як християн. І він говорить, що ми для Бога Христова запашність серед тих, хто спасається, і тих, які гинуть. Бо для одних смертельна запашність на смерть, а для других запашність життєва в життя. Друзі, ким ми хочемо сьогодні бути? Ми можемо бути сьогодні кедром. Ми можемо бути пальмою. Ми можемо бути стійкими, високими, твердими, мужніми. А можемо мати смертельний запах. Давайте не будемо саме такими, із цим поганим запахом, з неприємним запахом, який може оточуючих людей приводити до смерті. А будемо навпаки життєдайними, приємними, завжди в усьому показувати Христовий характер і його сліди, які Він залишив для нас на цій землі. Амінь.